Я сьогодні, вертаючись з Чернівець...
Слово цьому злодієві. Ви ще даєте йому слово, тобі.
Якому?
Ти ще, ти ще маєш слово перед ним виступати.
За що? За що?
Ти злодюгу послідний.
За... Ну, дякую. Думка кожного. У кожному разі я пройду, я пройду люстрацію. Я готовий проходити люстрацію. Я готовий проходити люстрацію, якщо така справа.
Не бачив я в Києві більше двох днів любого депутата районної, міської, розумієте. Приїхали, фотографувалися, поїхали. Зараз, як будуть ділити портфелі, всі вони будуть тут. Не, ді- не діждетесь! Люстрація! І народ буде вибирати!
Люстрація!
Слава Україні!
Дякуємо.
І правильно сказано. Ви дивіться, шановне товариство, що ми вибираємо зараз. І думайте, то все на майбутнє. Ви дивіться, ізверг, який образами керує іконостасом, він стоїть, він депутат обласної ради. І він ще має совість тут стояти, казати, я далі буду продовжувати. Я кину ще образи за Дубрівський іконостас, і вже три рази гроші пропадають у церкві. Але то вже пізніше, я не хочу сьогодні в балаган такий день виходити. Я то все підготую матеріали.
Дякую.